Дякую за? перегляд! Нам надавати переатестація, і ви гарно розумієте, що якщо ви знову-таки будете порушувати закони і так само ігнорувати, як попередні виклики громадян до цього турнікету, куди часто викликають, то ми будемо говорити вашому начальству про те, що ви не отримуєте функції і не зможете працювати далі в новій поліції. Перше, не допускайте до речі, не пустили журналістів листам власинту. Зверніть увагу на. Да. Журналісти у вас <плес> тайте на місці. Так, вот журналисты по туту. Наше посвячення мало. Ми не пропустили. я послухаю, що з них. Ми допускаємо 10. Голосніші говорять, що в нашій раді нічого не дають. Вас станок на дефіцит менший Послухайте, чи Хто викликає поліцію, нехай напише протокол. Чому поліціяни? Ми вас вислухали. Ми вас Я не причому. Хай ви вислухали. Хлопці, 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 хлопці,

<плес> що, я, ми, питає, не дай собі. ми викликали, будь ласка, хто він такий, що ви його маєте випадку? Всі мої журналісти стоять тут. Я є керівником. Я зараз заходжу, будь ласка, я заходжу на все, дівчата, нас йдіть сюди і пропустить наших журналістів діти. Нічого страшного, Будь ласка журналісти на сесію. Пане войове, я на вас суд обіцяю питати вже багато разів. Я це зроблю. Я вам обіцяю, ви чому не пропускаєте журналістів? Народний трибунал. Так, я викликаю теж сьогодні поліцію. Що все порішаєте, пане Гой, так? Все порішаєте, вам все знову з Олександрович, Ви підійдіть зверніться від апередитованих журналістів і журналісти,

Не треба мені йти з собою. Я знаю, куди ти мене заведеш. Не треба йти. Я знаю, що таке Якщо це каміння. держава, пропускайте правоведжа? Ви сказали, ви працюєте по праву. Пропустить, що комітет. Гроші із на наші з вами гроші. Транжирять гроші, хреб знаєте що. Получається, яка ситуація. Що? Скажіть, будь ласка, сьогодні ми стоїмо. Ми стоїмо. Вінська міська рада може проголосувати, якщо вона з вами, за те, що вона приступає? Вишення прийнято за сорокоти проти вісім.

14 результаты выбрали за то, что на банках на был цифра.